Сторінка п'ятдесят сім, параграф тринадцятий. Клімат. Загальні особливості клімату. Ви вже знаєте, що найважливішим кліматотвірним чинником є кількість сонячної енергії, яку отримує земна поверхня. Внаслідок розташування Африки обабіч екватора між тропіками в межах жаркого поясу вона отримає більше за інші материки сонячного тепла. Майже всюди на її території середня річна температура повітря вища за плюс двадцять градусів. Водночас у горах, розташованих поза жарким поясом, на окраїнах материка взимку бувають морози до мінус десяти і випадає сніг. Однак холодних, звичних для нас зим в Африці не буває. Зима і літо різняться між собою здебільшого умовами зволоження. Влітку майже повсюдно сезон дощів, взимку бездощовий сезон. Винятком є район екватора, де опади випадають цілорічно, та пустелі, де дощів немає ні влітку, ні взимку. Найвища температура повітря на землі плюс п'ятдесят сім і вісім градусів була зареєстрована в Африці, поблизу міста Тріполі. Важливим кліматотвірним чинником є циркуляція повітряних мас. Над материком дмуть постійні вітри – західні та пасати, які приносять або сухе континентальне повітря, або вологе морське. В екваторіальній частині Африки, де панують вологі екваторіальні маси, випадає велика кількість опадів до трьох тисяч міліметрів на рік. У тропічних широтах, де переважають сухі тропічні повітряні маси, опадів випадає дуже мало – до трьохсот міліметрів на рік. Істотно впливає на формування клімату підстильна поверхня, рельєф, океанічні течії. Так, вершини високих вулканів Кенії і Кіліманджаро, незважаючи на розташування поблизу екватора, вкриті багаторічними снігами. Холодні океанічні течії, що омивають береги Африки, не сприяють утворенню опадів. Кліматичні пояси і типи клімату. Африка лежить в екваторіальному, двох субекваторіальних, трьох тропічних і двох субтропічних кліматичних поясах. Кожному з них властивий свій тип клімату, малюнок п'ятдесят перший. Екваторіальний кліматичний пояс охоплює територію обабіч екватора на узбережжі Гвінейської затоки і в басейні річки Конго. Там панують теплі, вологі екваторіальні повітряні маси, тому температура повітря протягом року постійно висока, плюс двадцять шість — двадцять вісім градусів. Унаслідок низького тиску, що встановлюється в екваторіальних широтах, нагріте від земної поверхні повітря піднімається вгору. Там воно охолоджується і утворює потужні купчасті хмари. Вони породжують щоденні грозові зливи, тому опадів випадає дуже багато – дві тисячі – три тисячі міліметрів на рік. Не тільки людям, непризвичайним до таких умов, а й місцевим мешканцям важко переносити задушливу спеку і високу вологість повітря. Полегшення приносить тільки нічна прохолода. Тому екваторіальний, постійно жаркий і постійно вологий клімат мало сприятливий для життя людей. Світ у просторі і часі. Висока вологість повітря, цілорічно тепла і волога погода в екваторіальному поясі сприяє неперервному росту і розвитку рослин, які постійно випаровують вологу. Тому вологість повітря дуже висока, майже сто відсотків. Від надмірної сирості стіни будинків, одяг, різні предмети вкриваються пліснявою, а залізні вироби швидко ржавіють. Субекваторіальні кліматичні пояси кожній півкулі широкою смугою обрамляють екваторіальний пояс. Там чітко виокремлюються два сезони – літній вологий і зимовий сухий. Улітку, коли сонце знаходиться у зеніті, встановлюється, як і на екваторі, низький тиск. Тому сюди надходять вологі екваторіальні повітряні маси, які приносять рясні опади. Взимку пояси тиску зміщуються і в субекваторіальні широти разом з пасатами надходять сухі тропічні повітряні маси. Дощі припиняються, встановлюється спекотна і суха погода. Тому субекваторіальний клімат постійно жаркий і перемінно вологий. У тропічних кліматичних поясах цілорічно панують надзвичайно жаркі і сухі тропічні континентальні повітряні маси. Це сприяє утворенню пустель. Найбільш спекотні і сухі області розташовані в Північній Африці. Північно-східний пасат там дме від величезного масиву суходолу Євразії. Тому континентальне повітря, яке він несе, надзвичайно сухе. Це призвело до утворення на півночі Африки найбільшої пустелі світу – Сахари. Температура повітря в тіні там сягає плюс п'ятдесят градусів. Кількість опадів становить лише один-три міліметри на рік. Буває, що протягом п'ятдесяти років не випадає жодної краплі дощу. У Південній Африці через меншу протяжність материка із заходу на схід у тропічних широтах опадів випадає дещо більше. Північно-східний пасат, що дме з Індійського океану, несе хоча і тропічне, але зволожене над океаном повітря. Тому Калахарі зволожується значно більше, ніж Сахара, і є не пустелею, а напівпустелею. Такі чинники сформували на великих площах Африки тропічний пустельний клімат. У тропічних широтах на південно-західному узбережжі материка, що омивається Атлантичним океаном, дощів майже не буває. Холодні течії, що проходять поблизу, охолоджують вологі морські повітряні маси. Повітря стає важким і не може піднятися на висоту, достатню для утворення дощових хмар. Тому кількість опадів там мізерна – сто міліметрів на рік. Джерелом Є лише тумани, утворенню яких сприяє велика вологість повітря. Унаслідок цього виникла пустеля Наміб, яка підступає до самісінького берега океану. Натомість на східному узбережжі Африки теж панує морське тропічне повітря, але клімат там зовсім інший – тропічний вологий. Утворенню великої кількості опадів тисячу міліметрів на рік сприяють теплі течії, що прямують уздовж східних берегів материка. Малюнок п'ятдесят четвертий. Світ у просторі і часі. Низька вологість повітря. У Сахарі тропічне континентальне повітря надзвичайно сухе. Його вологість така низька, що в людини можуть тріскатися губи, шкіра і навіть нігті. Сухі гарячі вітри супроводжуються пиловими і піщаними бурями. Субтропічні кліматичні пояси в Африці охоплюють тільки крайні райони на півночі і півдні материка. Клімат в обох півкулях характеризується сезонною зміною повітряних мас. Улітку в субтропічні широти приходять тропічні повітряні маси з материка, тому літо жарке і сухе. Взимку внаслідок зміщення поясів тиску туди разом із західними вітрами надходять вологі помірні повітряні маси з океану, тому взимку випадають дощі, а в горах навіть сніг. Субтропічний клімат з сухим жарким літом і вологою м'якою зимою сприятливий для життя і господарської діяльності людини. Запам'ятайте, Африка – найспекотніший материк земної кулі, оскільки його більша частина розташована обабіч екватора між тропіками. В Африці сформувалися різні типи клімату: екваторіальний постійно жаркий і постійно вологий, субекваторіальний постійно жаркий і перемінно вологий, тропічний пустельний і тропічний вологий, субтропічний із сухим жарким літом і вологою м'якою зимою.